Шість осіб травмовано за минулі вихідні в ДТП на Прикарпатті. Поліцейські розпочали розслідування. Аварії трапилися на Коломийщині, Яремчанщині та в Лисецькій громаді. За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини подій.
Автопригода, у якій травмувалося четверо осіб, трапилося 12 липня о 15 годині 50 хвилин у селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. На місці події поліцейські з'ясували, що 67-річний мешканець Львова, керуючи легковиком Део Ланос, рухався автодорогою зі сполученням Мукачево-Львів, не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілями Ford Fusion під керуванням 40-річного жителя Харкова та Volkswagen Touran, яким керував 51-річний мешканець Яремчанської територіальної громади. Останній рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок ДТП з травмами до лікувального закладу доставлено двох пасажирів транспортного засобу Део Ланос, а також керманичів Део Ланос та Volkswagen Touran. У водіїв відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. 12 липня ще одна аварія трапилась о 14 годині 30 хвилин у селі Лисець Лисецької територіальної громади. Попередньо встановлено, що 68-річний мешканець населеного пункту Брошнів Осада, керуючи транспортним засобом «Мерседес Спринтер» у напрямку Івано-Франківська, не дотримався безпечної дистанції, не вибрав безпечного інтервалу та допустив зіткнення із велосипедистом 1934 року народження, жителя Лисецької територіальної громади. Останній рухався по попутному напрямку. Внаслідок ДТП велосипедиста з травмами доставлено до лікувального закладу. Керманич транспортного засобу тверезий. Наступна аварія, у якій травмувався неповнолітній мотоцикліст, мала місце 13 липня о 21 годині 34 хвилини у Нижньовербівській територіальній громаді. Як з'ясували поліцейські, 67-річний мешканець Печеніжинської територіальної громади, керуючи автомобілем «Фіат Добло», виїжджаючи з прилеглої вулиці, проявив неуважність, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення із мотоциклом під керуванням 17-річного місцевого мешканця. Останній рухався головною дорогою. Внаслідок ДТП неповнолітній з травмами госпіталізований до лікарні. Водій тверезий. За усіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки.